Працівникам Чернівецького аеропорту вже більше 8 місяців не виплачують заробітну плату. У людей увірвався терпець, і вони зібрались поки що на попереджувальну акцію. У квітні минулого року працівникам летовища наполовину врізали зарплату, а з жовтня взагалі перестали виплачувати хоч якісь гроші.
На 40% десь місяців 4-5, потім остальний час на 50% ми працюємо. То я кажу, що ми не отримуємо не то, що цілісної заробітної, а ні копійки.
Працівники, які вже на пенсії, ще якось зводять кінці з кінцями, молодим же взагалі немає чим годувати сім'ї.
Люди не мають за що жити. Люди не мають за що, скоро ми будемо голодувати. Ви розумієте чи ні? Міська рада отримує зарплатню, ми не отримуємо.
А що нам робити? У мене жінка працює з 10 до 8 кожен день. От із-за цього ми більш-менш як протягуємо. А я сижу, бугай здоровий, блін, і не маю, блін, цього зарплати.
Люди кажуть, балотуючись на посаду мера, до працівників приїжджав пан Каспрук з обіцянками вирішити проблему із зарплатнею. Та сівши в омріяне крісло, вочевидь, забув про зустріч та про все, що наобіцяв. Приїжджав і міністр інфраструктури Максим Бурбак. Та за весь час на високій посаді виходець з Bukovina так і не вирішив жодного питання аеропорту. Авіакомпанії не поспішають до нас із рейсами, тому що злітно-посадкова смуга вже давно потребує капітального ремонту.
Вони будуть літати кругом, тільки дайте можливість зробити полосу. Ви розумієте, причина одна – зробити нам полосу, бо літак той современний зараз не може сісти на цей аеродром.
Чернівецький аеропорт – комунальне підприємство, а тому і піклуватись про його фінансовий стан має міська рада. Однак на запрошення працівників жоден представник влади так і не прийшов. Віддуватись перед людьми відправили представника департаменту, який так і не дав людям жодної конкретної відповіді.
Почекали ми, ну, умовно, 8 місяців, ну давайте ще місяць-півтора почекаємо, щоб вирішити якісь питання, знайти шляхи.
Це розмова ні про що.
Це просто слова на вітер і все. Це ж не перший день і взагалі не перший місяць.
Поки що працівники зібрались на попереджувальну акцію та вже найближчим часом підуть із пікетом до міської ради, аби запитати особисто у нинішнього мера Чернівців Олексія Каспрука, чому йому настільки байдужа доля стількох сімей. Нагадаємо, нині загальна заборгованість на комунальному підприємстві становить 2,7 мільйона гривень.